Ви бачите модель Eurofighter Typhoon, одного із найдосконаліших і універсальних винищувачів у світі. Придивіться, як літак гарно виглядає. Тепер давайте ближче подивимося на інтригуючу модель, представлену в Музеї Королівських військово-повітряних сил у Лондоні. Що робить її справді захоплюючою, так це різноманітність предметів, які використованих для її виготовлення. Від викруток, гайкових ключів і шприців до комп'ютерні клавіатури, котушки з дротом і навіть пластикові трикутники, ви також помітите невеликі об'єкти, як от офісні затискачі, шайби та навіть світлодіоди, а також більш міцні матеріали, як от армовані шланги та металеві сантехніки. Кожна деталь символізує різні професії та знання, необхідні для підтримки операції військово-повітряних сил. Рекламна агенція MullenLowe London створила цю модель для свого рекламного відеоролика, що підкреслює важливість сумісної роботи фахівців багатьох професій у повітряному флоті. У рекламі було показано різні інструменти та прилади, які летіли в повітрі, заєднуючись у форму Eurofighter Typhoon. І поки ви дивитесь, я ще скажу, що у музей вхід вільний, працює щодня з десятої години. Краще бронювати квитки заздалегідь по інтернету. Є безкоштовний дитячий майданчик на тему авіації під відкритим небом. Безкоштовна автостоянка. Магазин, де окрім іграшок, книжок і сувенірів, продається одяг і багато інших речей, що мають відношення до авіації. Якщо тобі сподобалось відео, будь ласка, постав вподобайку, а ще можеш написати комент. Винищувач Eurofighter Typhoon – це високопрогресивний багатоцільовий бойовий літак, який став наріжним каменем можливостей військової авіації Європи. Завдяки вдосконаленим датчикам, системам озброєння та авіоніці літак здатний виконувати широкий спектр завдань, що робить його надзвичайно універсальною платформою, яка може адаптуватися до мінливих потреб сучасної війни. Таким чином, Eurofighter Typhoon широко вважається одним із найдосконаліших винищувачів у світі, і він продовжуватиме відігравати важливу роль в обороні Європи ще багато років. Дякую всім, що дивились.